Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської, і сьогодні посилочка від Галини. Подивимося, що вона прислала. Такий нефрит, такі різні намистини, бачите, і сердолік, і кварц, і нефрит, і тигрове око, і аметист, і агат. Така низочка. Така низочка, це не низочка, це намисто на шнурочках і такий кулончик. Я так думаю, до нього треба буде прилаштувати. Три різні низочки коралу з крихтою і з такими гарними намистинами. Ось такі. І ще такі. І останнє або яшма, або змієвик, не знаю. Ну, це не суттєво. Камені дуже гарні і прикраси мають вийти чудовими. Що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Галини готові, і подивимося, що у мене вийшло. Переробила я все до останньої намистини. Із коралових я всі розібрала і, як Галина просила, зробити дві окремі низки. Там, де була крихта, були такі намистини, я їх вибрала, дала цю низку і ще з третіх забрала оці намистини. Між кожною я дала роздільну, бо вони трошки кривенькі. Сюди дала фурнітурну намистину, а на ці такі ромбовидні використала шапочки ті, що були, вони хороші і якраз пасували до цих намист. Ну і, звісно, замок гачок. Намисто можна носити разом, а можна носити і окремо. То вже як Галина буде собі хотіти. Із крихти я її <clears throat> нанизала на піни, і Галині сподобалася така версія намистин. Металічні фурнітурні я не хотіла давати, тому що далі є намиста, в яких дуже багато є фурнітури, тому ми вибрали великі коралові намистини. Ну, це прес. Ось на них шапочку.
Така намистина фурнітурна. А тут я вже вибрала такі більш пряміші, плоскіші для закінчення. І гачок. Ще залишалися трошки намистин. І зрешти я зробила два браслетики. Була от така одна намистина, така залишилася вона мені по парі не підходила, і одна така також не підходила. Я їх сюди. Ну, а решту вже оця крихта така більш пряміша. Ну і замочок з ланцюжком. А з тих кісточок намистин такий вийшов дуже-дуже ніжний браслетик. Додала фурнітурні за розміром. Ну і, звичайно, замочок з ланцюжком. І ще Галина попросила зробити сережки, були якраз дві намистини, кругленькі, і я їх використала на сережки. Додала цю свою червону, і це все може підходити до будь-якого намиста, чи до скрихти, чи тих перших двох, до цієї пари. Із нефриту також вийшло дві низочки. Низка була досить довга, якщо додалося фурнітури, ще намистини залишилися. Але їх було трошечки малувато, тому було таке різнокольорове намисто, і я з нього забрала оці нефритові намистини, які дала сюди. Це теж пара, їх можна носити разом, можна окремо. На кожну я дала шапочку. Галина хотіла багато фурнітури, ну але й вони сюди пасують. І між кожну дала роздільну, щоб вони себе легко почували. Дала такі фурнітурні намистини і гачок. На закінчення я додала свій нефрит, бо тут досить вони великі по шийці будуть. Так само і тут на закінчення дала нефрит. Довжина, як ви бачите, гарна вийшла за рахунок оцих нефритових намистин, які я забрала з іншого намиста. Ті самі шапочки, роздільні, все це саме, вони є пара. Це кольорове я розділила ще на два намиста. До одного я вибрала аметист і рожевий кварц, вони пасують один до одного.
На закінчення я додала свої круглі, бо їх було маловато на намисто, але центр якраз весь вийшов. Намистини такі гарні. Між кожну дала, на кожну дала шапочки такі. Вони сюди гарно вписалися. Така фурнітурна. І розклала аметистову і з рожевого кварцу. Але так як вони є різні, то вийшло так досить цікаво. Ось. А друге намисто вибрала сердолік і тигрове око, що теж дуже гарно склалося. Ось. Дизайн подібний, але так як кількість намистин інша, трошечки по-іншому склалось. І такі шапочки, такі фурнітурні, філігранні, такі гарні намистинки. Ось. І на закінчення дала свого сердоліку. Так як бракувало для довжини. Ось таке намисто. Із яшми нічого дуже не мудрила, тільки додала шапочки на подовгасті намистини. І воно ожило. Дала центральну таку філігранну, а тут, як я вже сказала, просто шапочки і маленька роздільна. Так як вони і були складені, але вони були через вузлик, а тут їх розділяють шапочки. І гачок. А з чорних на шнурочку я їх розібрала і зробила таке намисто з кулоном. Овальних було три намистини, тому я отак їх склала. З одної сторони дві, з одної одна. Дала такі роздільні стразами, бо на кулончику, бачите, є. Ну і цю кривеньку галтовку дала з шапочками. Воно і довжину додавало, і їх трошки вирівняло. Не зовсім, ну але все одно рівніше, ніж могло би бути. І на закінчення гачок з такими намистинами. З цієї сторони дві овальні, з цієї одна. Ось це все, що я для Галини зробила. Вам гарного перегляду, всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.